Слава Україні! Дякуємо силам оборони Півдня України за цю ніч, коли була можливість комусь відпочити, комусь займатися справами, що спрямовані на оборону нашої рідної держави. Одеса та Одещина на цю хвилину 4:50, уся критично важлива інфраструктура, усі об'єкти соціальні, медичні, освітні діють відповідно до графіків та повноцінно забезпечені. Ну і, звичайно, дуже багато з вас питають про те, яка основна мета оцих шалених ударів, нічних і денних ударів, зокрема по столиці нашої держави, по деяких інших регіонах. Одещину теж ці обстріли і атаки не обходять стороною. Найголовніше, що з військової точки зору ворог намагається виграти час, аби хоч якось вплинути на розвиток подій на фронті і призупинити ті чи інші дії Збройних сил України. Ну і, звичайно, це намагання вирахувати позиції сил протиповітряної оборони, намагання виснажити сили протиповітряної оборони, ну і, власне, намагатися впливати на ті системи та засоби вогневого ураження, які є у нас тепер від наших союзників, які допомагають ефективно знищувати ворожі повітряні цілі. Ну і, звичайно, намагання психологічно тиснути на кожного з нас. Тільки хочеться сказати: дулю вам, а не Одеса, Київ чи вся Україна. Нічого у вас не вийде. На жаль, не можемо говорити, що війна закінчиться сьогодні або завтра, або ворог уже просто тікає, зібравши манатки. Поки що не так. Ворог зосереджує сили, ворог планує терористичні дії і намагається бити і нас знищувати. Але мусимо, зобов'язані витримати. Кожен на своїй ділянці фронту. Отож, до роботи, тихого та продуктивного дня. Дякую всім, хто поруч, хто не зрадив і хто не втомився. Не можна втомлюватися. Відпочинемо після перемоги. І пам'ятаємо, якою ціною ця перемога наближається. Бережіть себе та своїх рідних. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!